Колишній будинок побуту розташований у Ківерцях за адресою Соборності 19. З 1996-го приміщення у користуванні місцевої жительки Джаніни Череп, яка з чоловіком створила будинок сімейного типу і виховувала тут дітей. Зараз, каже жінка, її просять звільнити будинок. Із понеділка в будинку вимкнули світло.
Сказали всім дітям, це припис пожарника, щоб всі діти вибиралися на Жовтневу. Це той будинок, який родинний мій.
Є для всіх місце?
Ні, звичайно, ні.
Джаніна каже, в будинку проживає вона, восьмеро її повнолітніх дітей та онук.
У мене 25 дітей, із них одна роджена, двоє удочерили, дві дівчинки, а 23 дітей взятих з інтернатів, всі повнолітні, деякі отримали житло, спадок був батьківське, ну, по-різному там.
На момент знімання у будинку була донька жінки Оксана Компанієць та її син. Зі слів Оксани, міська рада пропонує гірші умови на житло.
Пропонують однокімнатну квартиру, газове опалення, пічне опалення, і не факт, що потім виявлять, якби заселять, якби житло, а потім прийдуть через тиждень, де є гарантія, що прийдуть, виявлять, що непридатно.
Статус дитбудинку сімейного типу родина Черепів отримала 1991 року. З 2013-го дитбудинок перейшов у статус прийомної сім'ї, розповіла начальниця відділу Ківерцівської міськради Олеся Поліщук.
На даний час у прийомній сім'ї Джаніни Володимирівни виховується одна повнолітня вихованка. Будинок переданий був їм у користування. А коли втратився статус дитячого будинку сімейного типу і перейшов у статус прийомної сім'ї вже, батьки-вихователі зобов'язані проживати на своїй власній житловій площі разом з вихованцями.
У випадках ліквідації дитячого будинку сімейного типу батьки-вихователі повинні звільнити надане їм жиле приміщення відповідно до норм Житлового кодексу, ще, правда, Української СРСР, але він на даний момент діє в Україні. Якщо ж даний будинок уже не має статусу дитячого будинку сімейного типу, тому іншого житла надавати цим людям фактично закон не зобов'язує.
Зупинити експлуатацію будівлі. Таку ухвалу виніс Волинський окружний адміністративний суд 12 листопада цього року.
Позов було задоволено і зобов'язано Ківерцівську міську раду зупинити експлуатацію будівлі і адміністративних приміщень. Станом на сьогодні рішення не набрало законної сили, рахується місячний термін для набрання рішенням законної сили.
Позов у суд надсилали фахівці рятувальної служби. З 2013 року в будинку виявляли порушення правил пожежних норм. Востаннє позапланово оглянули приміщення навесні цього року, каже інспектор відділу пожежної безпеки Ігор Сидорук.
Виявлено 38 порушень Критичних порушень, які в своїй мірі можуть створювати загрозу життю та здоров'ю. Стан електрогосподарства, так і стан шляхів евакуації, самовільне перепланування, відсутність других евакуаційних виходів з другого поверху, значне захаращення.
До сьогоднішнього дня, до 8 години вечора, ми з ними домовилися, що вони мають з'їхати. Ну, якщо вони не з'їдуть, ми складемо комісію з депутатів, з працівників комунальних служб, заступників, я, поліцейський, підемо туди, поміняємо замки, опечатаємо.
Вадим Панафідін, Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.